Сьогодні ми з вами розглянемо дуже класний проект квартири у старому фонді у центрі Києва. Розкажу докладно, як ми перевтілили цю квартиру, ось наше до та після. Звичайно, це ще не фінал, адже немає багатьох деталей, які передбачались у проєкті, але згодом замовники облаштуються і ми попросимось до них на фінальний огляд. Минуле відео з оглядом квартири у старому фонді набрало майже сто тисяч переглядів, тому якщо ви його ще не бачили, то запрошую. Героєм сьогоднішнього відео буде невелика квартира, усього п'ятдесят чотири квадратних метри, але подивіться, як багато функцій ми розмістили на цій площі. Нагадаю, що мене звати Катя Луференко і на моєму каналі ви знайдете дуже багато цікавої та корисної інформації по темі дизайну. Більша частина відео на каналі – це огляди реалізованих проєктів моєї студії, і ми не тільки створюємо гарну картинку, а ще й дійсно розуміємось, як втілити її у життя. Думаю, не варто наголошувати на тому, що планування – це база і дуже важлива частина роботи над проєктом, адже можна з ось такого типового плану отримати ось такий. Звичайно, для такого результату нам потрібно підтвердження замовників, що вони хочуть отримати замість двох окремих кімнат, кухня і вітальня, одну велику, як запропонували їм ми. Зверніть увагу на те, як змінився санвузол. Він став не набагато більшим по площі, але сприйняття і зручність його повністю змінилися. Наші замовники – це молода пара, які поки не мають дітей, тому запиту на окрему дитячу кімнату не було, але обов'язковим мав бути кабінет, який ми облаштували у вітальні, хоч і невеличким, але окремим приміщенням. Ще одне робоче місце розташували у спальні. Загалом, якщо дивитись на планування, то ми бачимо, наскільки гармонійно виглядають усі зони та осі. Усі траєкторії руху логічні і зручні, тобто вам комфортно буде переходити з однієї зони у іншу. Квартира наче ділиться на дві частини – це закриті функціональне приміщення, такі як санвузол, передпокій, кабінет та гардеробна і решта опенспейсу без громістких шаф. Ну що, давайте оглянемо, якою ми отримали цю квартиру. Це Сталінка тисяча дев'ятсот шістдесят першого року біля Палацу Україна. Думаю, що тут ремонт робили давно і тоді він був актуальним.
Взагалі, коли довго працюєш у сфері дизайну, то сприйняття євроремонту або інших старань прикрасити свій дім у далеких нульових змінюється. І це навіть якось мило виглядає. Мене зараз більше бісять сучасні дизайни ось такого плану, де нема душі, інтер'єри виглядають як заправки, а від світильників з відкритою лед-стрічкою витікають очі. Но ми все одно все демонтували, щоб навести сучасної краси та зручності. Основним головним болем у вторинному житлі, звичайно, є комунікації, а якщо конкретніше, то труби. Труби опалення або каналізації. Тут така сама історія, адже вивід каналізації був зависоким, це ж тому унітази та ванни розміщують на сходинці, а не просто щоб відчувати себе по-царськи. Тому у нас були варіанти: або робимо сходинку у санвузлі, де унітаз, або піднімаємо стяжку по всій квартирі. Дуже довго думали і намагались вирішити це питання малою кров'ю, але врешті замовники вирішили, що все ж таки піднімаємо висоту усієї стяжки, тому у нас вийшов єдиний рівень підлоги, ура! Ще перед основними роботами ми займалися вікнами та балконом, який тут лишили заскленим, адже замовники дуже хотіли залишити куточок, де можна усамітнитись та почитати книжку у кріслі. Але старий балкон прибрали і зробили акуратний та мінімалістичний, наскільки нам дозволив наш бюджет. Ось так згодом буде виглядати цей куточок. Також замінили вікна на більш шумоподавляючі, бо за вікном доволі активна вулиця. Наразі тут завершені роботи по усім корпусним меблям, і їх тут доволі багато, тому здається, що ремонт майже завершено. І насправді нам дуже пощастило, тому що замовники прямо зараз вантажать свої речі, щоб переїжджати сюди, тому ми знімаємо ось це відео у останню хвилину. Давайте розповім вам про кожну кімнату та зону. По-перше, передпокій, який ми дуже сильно зменшили в порівнянні з попереднім варіантом планування. Найкращий для нас варіант завжди мінімізувати коридори, холи та решту прохідних приміщень, перетворивши їх на корисну площу. В нашому маленькому передпокої ми спроектували ось таку величезну шафу для верхнього одягу і господарського приладдя. Також тут є ось така невеличка поличка для дрібниць або ключів, а ще внизу ми залишили відкриту нішу для робота-пилососа, лави та взуття.
З передпокою ми виходимо у головну кімнату, і мені не набридає прийом, коли ми робимо передпокій дуже мініатюрним і потім виходимо у набагато більш просторе приміщення вітальні. Мені не подобається, коли передпокій є частиною вітальні і ніяк не відгороджений від неї. У вітальні у нас класична вісь, кухня, обідня зона та зона вітальні. До речі, коли ще немає меблів, то приміщення виглядають меншими, ніж після їх встановлення. Так само було і тут, бо здавалося, що ну дуже багато функцій для одного цього приміщення, але ось ми встановили громіздкі корпусні меблі, і приміщення навпаки виглядає просторішим, а коли приїде диван та стіл зі стільцями, то буде так само. Головне – це правильно функціонально розпланувати приміщення. Як ви бачите на фінальних візуалізаціях, проєкт доволі нейтральний і цікавим його роблять нюанси та деталі, як, наприклад, ось ця стільниця. Малюнок стільниці повторює натуральний камінь травертин. Класичний травертин – це теплий піщаний відтінок, а тут у нас більш холодний і сірий, що чудово поєднується з рештою сірувато-бежеватих кольорів. Завдяки вдалому плануванню усе найгабаритніше вмістилося у ці пенали ліворуч, а також там розмістився coffee station – це місце для чайників, кавоварок, баночок, хлібниць, вітамінів, загалом усього, що створює візуальний шум на кухні. Ми намагаємось часто створювати ось такі куточки хаосу, якщо дозволяє кухня. Основна же частина кухні більш мінімалістична і чиста. Для того, щоб не загромаджувати верхніми шафками кухню, але не лишатись додаткових місць для зберігання, ми спроєктували ці шафки не від стіни до стіни, а лишили три шафки, розмістивши їх по центру стіни для підкреслення симетрії. Між кухнею і зоною вітальні згодом розмістяться обідній стіл зі стільцями, а поруч буде диван, який прямо зараз вже виготовляється на фабриці і незабаром приїде. Напроти телевізор і тумба під ним, звичайно, з кабель-каналом від Т В. А от поруч із вітальнею розміщений усамітнений кабінет, який хоч і без вікон, але тут буде комфортно працювати, адже перегородка скляна і буде відігравати роль вікна. Спальня також дуже зручна та затишна, тут вхід у гардеробну, а також є невелике друге робоче місце.
Доволі дивно тут виглядає ось ця вертикальна неприхована батарея. Ми намагаємося такі моменти приховати, але це лише тому, що ми ще не повісили тут текстиль, бо будуть штори і вони будуть перекривати цю батарею. Насправді це старе місце радіатора, ми його і залишили, коли демонтували перегородку між балконом і спальнею. Звичайно, балкон утеплили та зробили теплу підлогу, щоб не мерзнути взимку. І останнє приміщення – це санвузол, вхід в який з передпокою. Санвузол змінився повністю, ми демонтували усі стіни і побудували нові, адже він став інакшим по формі. Зараз головна ідея – це розділити санвузол на дві частини. Це ванна з зоною умивальника та унітаз і шафа з пралкою та бойлером напроти. Тобто наче більш декоративна та технічна частини. Вийшло дуже непогано, бо тут зручно і красиво. На стінах знову використовуємо мікроцемент, адже для маленьких ванних кімнат це суперматеріал, без швів, без плісняви та з гарною фактурою. Звичайно, всіх буде цікавити бюджет ремонту, і ми, з дозволу замовників, завжди його повідомляємо. Ми орієнтувались на граничний мінімум, де у нас не буде страждати якість та візуальна частина, але й намагались використовувати простіші матеріали та меблі. Вийшло у нас тисяча двісті тридцять п'ять доларів за квадратний метр, загальна площа п'ятдесят чотири квадратних метри. У цю вартість входить все – і техніка, і меблі, і текстиль. В описі знов залишаю усі посилання на матеріали та меблі, а вас прошу ставити лайк та писати підтримуючий коментар, бо це дуже сильно мотивує та прискорює вихід нових відео. На цьому це все. Дякую, що подивились це відео до кінця. Бережіть себе і побачимось!